Любі другокласники, вітаю вас на уроці читання. Осінь мальовничка Марійка Підгірянка прийшла осінь. Холодно в полі, в саду, на городі, осінь мандрує по нашій господі. Тепло і затишно в класі у нас. Доброго дня, я вітаю всіх вас. Приготуйте свої вушка, оченятка, і ми будемо починати. Діти, уважно погляньте на екран. Зараз будуть з'являтися листочки. На листочках будуть написані якісь слова. Ваше завдання – прочитати ці слова щоразу, збільшуючи швидкість читання з кожним словом. Перший листочок. Давайте разом. Сад, сад, лад, сад. Яке слово зайве? Зайве слово лад. Наступний листочок. Прочитайте слова на цьому листочку. Яке зайве слово? Віти. Рухаємося далі. Яке зайве слово? Злива. І останній листочок. Чи знайдете ви зайве слово? Гроші. Молодчиночки, ми з вами прямуємо до нашого зеленого папужки. Вчимося вправно читати слова. Разом чітко та голосно повторимо слова. Прикрасила, позолотила, оксамит, осінь мальовничка, помалювала. Діти, давайте дізнаємося, що ж таке оксамит. Котик каже, що оксамит – це тканина з густим коротким ворсом.
Діти, ми з вами будемо сьогодні працювати з твором. В цьому творі ми зможемо побачити, що кожен рядочок має співзвучні закінчення з іншим рядочком, тобто однакове закінчення. Наприклад, корзинці – гостинці, калина – родина, горіхи – потіхи. Коли ми з вами зустрічаємо у творі ось такі приблизно однакові закінчення, це вірш. У віршах слова добираються так, щоб закінчення рядочків звучало однаково або хоча б подібно. Цю співзвучність, ось це повторення кількох звуків або частинок слова, називають римою. Зараз ми з вами попрацюємо з віршем, який написала Марійка Підгірянка «Прийшла осінь». Діти, скажіть, яку назву має цей вірш? Який заголовок? Прийшла осінь. Приготували вушка, слухаємо вірш. Прийшла осінь. Прийшла осінь, люба, мила, дітям на потіху. Груші всі позолотила у годину тиху. Ще червону фарбу мала осінь мальовничка, яблучка помалювала на обидва личка. Як на сливи позирала, знала, що робити. Усі сливи завивала в сині оксамити. І куди лиш не ходила у годину тиху, увесь садок прикрасила дітям на потіху. Зараз, діти, поставте відео на паузу та самостійно прочитайте цей вірш. Після того, як ви прочитали вірш, виконайте рухливу вправу, попийте водички та поверніться до роботи. Ну що ж, а зараз завдання для справжнісіньких художників. Створіть осіннє дерево за зразком або за власним бажанням.
А зараз ми з вами зіграємо в гру. Підготуйте, будь ласка, олівчик зеленого та жовтого кольорів. Я буду зачитувати вам речення. Якщо ви погоджуєтеся, то ви піднімаєте олівчик зеленого кольору. Це означає так. Якщо не погоджуєтеся, це неправда, то ви піднімаєте олівчик жовтого кольору. Готові? Осінь дарує нам полуниці. Ні, жовтий колір. Осінь фарбує листя у зелені кольори. Ні. Восени ніч стає довшою, а день коротшим. Так. Восени дощів дуже мало. Ні. Підсніжники квітнуть восени. Ні. А коли ж тоді квітнуть підсніжники? Весною. Наступне речення. Осінь настає після зими. Звісно, ні. Найшвидше починає опадати листя зі старих дерев. Так. І останнє речення. Осінь дарує нам сливи, яблука, груші. Так. Ну що ж, ви молодці, впоралися з цим завданням. Ну і наостанок оберіть, будь ласка, листочок, який відповідає вашому настрою просто зараз. А я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.